Всім привіт! Забираю своїх коників з поля. Ось таким чином. Молодці. Молодці. Аїша, Марта і Ясміна. Молодці. Так. Коні дуже добре реагують на свист. Дорогу перегороджую такими мотузками, які вони знають, що це як пастух. І далі ці мотузки змотаю. Потім. Так. Зараз поки закрию коней. Запитала мене одна підписниця, що робити, що дитина боїться коней. Що робити, чи стоїть ризикувати. Ну, якби. Чи може ця дитина спровокувати коня якось якимось чином. Так ось таких моя відповідь буде така, що тут не дитина, не людина винна, а все залежить від коня. Якщо кінь адекватний, вихований, то він не причинить шкоди навіть переляканій людині, дитині. А це не так, як з собаками, що, наприклад, собака там відчуває, якщо ти її не боїшся, вона може не атакувати. Якщо ти її реально боїшся, вона може просто так атакувати, відчуваючи адреналін. Ну, собаки, вони м'ясоїдні, тому, я думаю, з собаками порівнювати коней не можна.
Коні травоїдні, і вони захищаються, в принципі, вже якщо в них немає ніякого виходу і вибору, да? Вони воліють, так як вони жертви в природі, вони воліють відразу втікати, а не когось атакувати. Тому моя відповідь, що треба просто шукати коней таких і займатися з кіньми, проводити час з вихованими, якщо немає досвіду. Якщо є досвід, то виховувати для себе коня. І якщо з чужими кіньми займатися, то з досвідченими людьми. Ну і я також хочу таку історію вкратце розказати, яка в мене була, коли я був дитиною. 8 років мені було. І я поїхав. Ну, я часто з дідом їздив на конях, на возі завжди. І дід працював конюхом в бригаді. І в нього було якби ось такий приблизно віз. Звичайний сільський, коні. Було тут бричка така, сидіння. І на ньому ми їздили. І ось один раз дід поставив воза біля там забору, пішов по своїм справам. А я з товаришем на такому возі, коні, два коня запряжені, віжки кинуті на штахети прив'язані, скажімо так. І ми з товаришем вирішили, теж він був малий, але йому років 10 було, мені років 8, може 7 навіть. Вирішили витрусити покривало на оцій такій, на цьому сидінні, потрусити. Бо там було воно якесь грязне. І я стаю дитиною задом до цієї, у нас називається, як це вона, затула.
А цей товариш мій стоїть, ну, прямо туди дивиться, а я задом до коней. І ми починаємо тріпати, тріпати це покривало. І почали трошки балуватися. Товариш був сильніший. Ну і він якби розшатав. І так якось мене тріпанув, що я отут під колінця мені якби ця затула, да, вдарила, прийшлася. І я роблю переворот дитиною ногами доверху. Падаю на оце дишель поміж два коня. І тільки я вже, як то кажуть, що я пам'ятаю, то це я лежу під оцією підручньою кобилою зліва, яка, до речі, вважалася дурнішою за коня. Лежу під оцією кобилою підручною, і в мене над головою, я так доверху, голова моя тут біля задніх ніг, а ноги мої вперед протягнуті туди до її передніх ніг. І в мене над головою кобиляче вим'я. Оце я його помню до сих пір, цю таку ситуацію, да? І я під кобилою лежу. Коні стояли як вкопані. Вони просто понагинали голови. Ну, і якби фиркали, храпали, можливо, там трошки тупали. Но вони мене не били, не вдарили. Кінь трошки гріб ногою, і я боявся, щоб він, ну, не рушив, якби, да. Ну, мабуть, він гріб ногою просто, може, навіть від безсилля, що він, можливо, мені хотів якось теж допомогти. А як він допоможе? Тобто, ну, вони ж запряжені і прив'язані ще й до воза. Але я думаю, що якби вони, ну, включили переляк реально і, скажімо так, ну, якби в них мозги взагалі не працювали, да, то вони могли би просто мене забити ногами. Двоє чи хтось один з них, да? А вони, ніхто мене ні разу не вдарив. Тобто я отак лежав, завмерший з переляком. Цей мій товариш побіг звати діда. Дід приходить, тр-тр-тр, тр-тр-тр, я лежу під кіньми. Вісьмирічний чи сімирічний хлопчик, тр-тр-тр. І він тихенько до цієї кобили, яку ми взагалі вважали дурною. І ми навіть, я пам'ятаю, що дід мене на неї не садив верхом, а так садив на цього коня і трошки прокатував в руках на коня, бо кобила, він вважав, що може скинуть. І він тир-тир-тир, тир-тир-тир, протягує мені руку, я йому даю руку, і він мене видьоргує з-під цієї кобили. І ось таким чином я неушкоджений Хоча переляканий був навіть під кіньми. Можливо, <laughs> звідти і така до них любов і прив'язка. Так що тому вважаю, що якщо коні адекватні, то їм можна довіряти на 90%. <laughs> А якщо неадекватні, то краще з ними, ну, не мати справу. А щоб вияснити, чи адекватний кінь чи ні, то треба для початку всіх вважати коней неадекватними і відноситися до них обережно. А з часом, коли ви з ними поспілкуєтесь, ви зрозумієте, наскільки, що і як можна цьому коню і якомусь іншому довіряти або не довіряти. Але треба завжди пам'ятати, що це 500, 600, 700, 800 кілограмова тварина, або навіть тонну може важити, яка може навіть ненароком наступити вам на ногу. Тому що, ну, вони особо, якби, вони то дивляться, куди вони ступають, але, знаєте, коли вони між собою, то в них копита. А копита — це таке діло, воно вертикальне, і вони там одна одній там на ногу, умовно кажучи, не наступлять. А от людині у нас, виходить, нога має габарити більші, і наступити навіть нечаянно кінь може. Тому бажаю вам розуміння і безпечного поводження з своїми кіньми. До побачення, до нових зустрічей.